Шановні члени виконкому, шановні запрошені, розпочинаємо роботу. Першочергово вітаю вас з Новим роком. Хай в новому році здійсняться всі ваші мрії. Із 24 членів виконавчого комітету на засідання прибуло 15. Засідання виконавчого комітету є правочинним. На засідання виконавчого комітету виносимо для розгляду 16 запитань. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним. Питання, здається, вроді не складні. Є якісь зауваження, доповнення? Якщо немає, давайте проголосуємо за порядок денний.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Перше питання порядку денного про схвалення проекту програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань на 25 рік. Програма стандартна, приймається в нас вже четвертий рік поспіль. Які будуть зауваження, доповнення? В минулому році ми перерахували більше 7 мільйонів гривень. Всім різним формуванням. Якісь, може бути, запитання, зауваження, доповнення? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич. Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про схвалення програми матеріально-технічного забезпечення, підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби особовим складом Житомирського районного відділу управління Служби безпеки України в Житомирській області на 25-26 роки. Звернулася Служба безпеки України з проханням прийняти програму щодо поліпшення роботи їхніх службових осіб на території нашої громади. Там купа різних заходів, нюансів. Сесія буде визначатись в порядку фінансування і по інших питаннях, і по наших фінансових ресурсах. А зараз ми розглядаємо і схвалюємо сам текст програми. Є якісь зауваження, пропозиції?
Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. За. Левчун. Мельник.
За.
Осіпчук. Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової грошової допомоги. Тетяна Юріївна.
Із заявами звернулися жителі нашої громади, які опинилися в складних життєвих обставинах. Заяви та пакет документів розглянуті на засіданні комісії з розгляду звернень. Пропозиції перед вами, шановні члени виконавчого комітету.
Якісь зауваження, доповнення є? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Осіпчук.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Це звернення ветеранів війни та членів їхніх родин. Також розглядалось на комісії. Пропозиції внесені перед вами.
Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Климчука ОМ.
Климчук Олександр Миколайович, житель села Новий Любар, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, проживає в будинку дружини, який її перейшов у спадок. Тому власного житла він не має.
Є запитання? Нема, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від 20.04.2021 року номер 100 про комісію з питань звільнення окремих категорій осіб від плати за надання соціальних послуг.
Це в зв'язку із зміною окремих членів комісії вносяться зміни в комісію.
Якщо немає інших запитань, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку органу опіки і піклування селищної ради про доцільність звільнення від обов'язків опікуна Стегній НМ.
Стегній Ніна Миколаївна звернулася щодо того, що за станом здоров'я вона не може бути опікуном над своєю недієздатною донькою. Тому просить зняти з неї, надати висновок до суду щодо зняття з неї цих повноважень.
Там все нормально, немає ніяких зауважень.
Ну, не може людина, попросила.
Є якісь запитання?
Є брат, який хоче, є кандидатом в опікуни.
Немає зауважень? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про продовження терміну перебування малолітньої дитини Маківського в сім'ї патронатного вихователя Коваленко.
Закінчується термін перебування нашого хлопчика в патронатній сім'ї. Будемо втретє просити вас продовжити термін перебування, оскільки буде стояти питання про доцільність позбавлення батька батьківських прав. Мама вже батьківських прав позбавлена, тато служив, але наразі він звільняється, тому чекаємо цієї процедури і далі будемо діяти згідно чинного законодавства. Но наразі просимо продовжити термін. Це патронатна сім'я Нова Чорторія, Коваленко Анна Іванівна.
Це вже скільки? 6 місяців дитина тут живе?
Так, це вже 6, це вже переступає наша.
Там все в родині.
Да, все гаразд, все добре, питань немає.
Є якісь запитання? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник. Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про припинення дії договору про патронат над дітьми та вибуття дітей з сім'ї патронатного вихователя.
Двоє діток, які зазначені в проєкті рішень, мають статус дітей, які позбавлені батьківського піклування. У нас є можливість влаштувати їх в сімейні форми виховання на постійну основу, і у зв'язку із цим ми хочемо дітей вже вивести з патронатної сім'ї, припинити дію договору, ну і в подальшому влаштувати дітей на постійну форму.
Це в цю саму сім'ю чи буде інша сім'я?
Ні, всю саме ми не можемо, тому що наразі вони перебувають в патронатній сім'ї. Патронатна сім'я – це тимчасовий догляд. А ми говоримо про сімейну форму виховання. Це усиновлення, опіка, піклування, ПСД, БСТ. В даному випадку буде йти мова про усиновлення. Так як ця інформація конфіденційна, я надати інформацію їй більше не можу.
Всі висновки, всі дозвола там є.
Так, кандидати в усиновлювачі, вони не місцеві, але вони надали повністю весь пакет документів, всі висновки про доцільність. Вже знаходиться заява у суді, зареєстрована на 16 січня, має відбутися суд. Але згідно останніх змін, які відбулися в законодавстві, до моменту набрання чинності рішення суду потенційні кандидати в усиновлювачі мають право написати заяву і тимчасово виховувати дітей до набрання чинності цього рішення. Ну, вони своїм правом користуються, ми не можемо піти проти законодавства. Дітей вони відвідували практично 2 місяці кожного тижня по декілька разів.
Діти їх вже знають.
Звісно, вони дуже чекають.
В них теж діти є.
Їх викликати будуть до суду дітей, вони свою думку скажуть, вони вже, в принципі, в такому віці, що можуть сказати, що хочуть чи не хочуть.
Ну я що ж не знаю, мене 16 обласну. Я знаю. Не тільки я це всі канали.
Батьки, тобто тато обох дітей, стаття 135 Сімейного кодексу України, ну а мама позбавлена батьківських прав. Рішення набрало чинності, відповідно, так як діти мають статус, ну і мама не зверталася з апеляцією, тому в неї був адвокат, він з нею про це говорив, ми це знаємо, але ніякого руху не відбулося.
І баба до мене зверталася, що приїдьте, подивіться, пару днів назад.
Я, звісно, перепрошую, але дивитися потрібно було ще раніше.
Я вже прибрала, каже.
Тому що діти вже практично рік в патронатній сім'ї і рік майже йшли суди. Тому за цей період, мені здається, вже всіма силами і зусиллями можна було ситуацію якось виправляти, а не починати ходити, бігати уже в кінці. Ну все, назад дороги немає. Це наука для всіх, тому якось так.
Запитання ще є?
Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша. За. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Сушкевич А.В.
Звернувся батько неповнолітньої дитини, це переселенці, Харківська область, де, якщо не помиляюся, Чугуївський район, з метою отримання такого статусу неповнолітній дитині. Всі документи надані, перевірені, комісія пройдена, просимо підтримати.
Дякую. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша. За. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про перелік об'єктів та види громадських суспільно корисних робіт, які будуть виконуватись на території селищної ради у 25-30-х роках. Олександр Миколайович.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про те, щоб надати перелік об'єктів для громадських робіт, які будуть виконувати засуджені громадяни України. В цей перелік входить на сьогодні кладовища, всі, які знаходяться на нашій території, благоустрій, будинки культури, адмінприміщення і всі ті роботи, які пов'язані з необхідністю, щоб в нас був порядок і чистота. Прошу підтримати. Цей перелік ми надамо в поліцію, і поліція буде пропонувати нам вже людей, які будуть працювати на таких об'єктах.
Є якісь запитання до Олександра Миколайовича? Немає. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша. За. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження графіків вивезення твердих побутових відходів від фізичних та юридичних осіб на території Любарської селищної ради на 24 рік. Олександр Миколайович буде доповідати.
Графік розроблений із можливостей комунального підприємства «Добробут» спільно для того, щоб у нас було по графіку можна було вивозити сміття із домогосподарств на нашій території. Графік розроблений таким чином, щоб у нас було чисто і порядок. Але я вам хочу сказати, якщо буде необхідність, буде додатково техніка виїжджати і робити роботи, які пов'язані із благоустроєм.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
Да. За.
Левчун. Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис. Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження плану реагування на надзвичайні ситуації Любарської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Дудар Олександр.
Шановні члени виконкому, такий план розроблений для того, щоб була координація дій і влади, і сьогодні підприємств, які знаходяться на нашій території, на випадок надзвичайної ситуації, щоб можна було дати якісні послуги для населення, щоб допомагати при необхідності. Прошу підтримати.
Є запитання, можливо? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження норм витрат води, вартості розроблення технічних умов, рівня рентабельності, одиниць виміру, обсягу наданих послуг для Любарського комунального підприємства «Добробут» Любарської селищної ради Житомирської області.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься затвердження норм витрат води, вартості розроблення технічних умов, рівня рентабельності, одиниць виміру, обсягу надання послуг для Любарського комунального підприємства «Добробут». Тут немає ніяких таких моментів, щоб відійшов комунальне підприємство «Добробут» від загальнодержавних норм. Прошу підтримати. Якщо є запитання, є економіст комунального підприємства «Добробут».
Ціна збільшується за кубічний метр води?
Це не тарифи. Це не тарифи.
Ну, воно має, воно дотичне, ціни будуть пізніше.
Ну, я просто знаю, що у Волиці вже ціна збільшилася.
пізніше.
Ось буквально, я через що питаю.
Ну, я вам
Процедура дотримана була?
Як вона могла збільшитися?
А як вона могла
Вона затвердилася на початку року, в березні чи в лютому місяці всі тарифи затвердили.
Ну, там є.
Збільшилася, вже пішов розрахунок. Електроенергія, все остальне буде затверджуватися.
Вони подають пропозиції для майбутнього затвердження цін. Це буде ще далі процедура проходити.
Електрика більша.
Через громадське обговорення. Я вам хочу сказати, вже на сьогоднішній день можна сказати, що сьогодні тарифи на воду десь орієнтовно 1 гривня будуть підняті. Пропозиція на підняття тарифів. Підняті будуть тарифи, коли затвердить виконавчий комітет.
Ну, це поки що не стосується.
Так, це поки все.
Які запитання, можливо, є до Олександра Миколайовича, до економіста?
Немає.
Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень. Кваша за. Кришталь. Віталій.
Да, так.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на тимчасове розміщення обладнання ТОВ «Лайфсел».
Шановні члени виконкому, це сьогодні мобільний оператор, який знаходиться, вишка знаходиться на території комунального підприємства нашого, яке ми от біля адмінприміщення. Прошу підтримати і надати дозвіл, щоб вони могли встановити генератор і на випадок надзвичайної ситуації у нас був зв'язок.
Ну, це питання буде додатково розглядати сесія, поки що це ми даємо тимчасовий дозвіл на встановлення генератора, а далі там сесія буде вирішувати, в якому це форматі. Є якісь, можливо, зауваження?
Немає.
Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення
Це в двох словах по вишці, якщо ми не забезпечимо дану вишку лайфселовську у нас на території на цьому, остальні вишки лайфселовські по території громади працювати не будуть, якщо не буде забезпечення електропостачання. І тут йде роздача на всі вишки лайфівські, які стоять на громаді. Якщо ми тут не забезпечимо, вони хочуть забезпечити, щоб був постійний зв'язок.
То вони
Воно вже все стоїть. Генератор тільки встановлять і все буде.
Наступне питання про встановлення флагштоків з державним прапором України біля могил загиблих померлих захисників України. Ознайомтесь з проектом рішення. Я думаю, що тут ніяких питань не буде. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Перелік питань, які виносилися на виконком, вичерпаний. Можливо, в когось з членів виконавчого комітету будуть якісь питання. Якщо немає, то дякую всім за роботу.